Мир вам, дорогі друзі, постараюся сьогодні так конкретно, як то кажуть, по суті. Про тему буде відео про те, скільки панелей поставити для тих, хто не користується, а цікавиться. Бачите, листя поприліпало, з дерев листячко летить, приліпло на наші панелі. Зараз на вулиці накрапає дощик, панелі мокрі, мокрі, мокрі. Я думаю, що це прекрасно видно, видно на відео. Мокрі, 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 небо в таких хмарах, але не саме чорне небо. Буває така, бачите, якби є світліші місця, вже панелі краще працюють. Оце вони дуже відчувають, дуже відчувають. Значить, коротко розкажу я про те, вже трошки з практики, бо інформація є різна, але ну, думаю, що моя інформація комусь практично стане в нагоді. Хоча там невеликий вже досвід, але вже воно на практиці, це теорія теорією. Це у нас південне поле, тут тридцять шість панелей, по дванадцять панелей в кожен стрінг. А бачите, чого, дивіться, відрізняється колір. Ці панелі ми брали однакові за виробництвом. А чого тут так тінь падає? Тільки ми потім доставляли. Можливо, це так, бачите, відрізняється, що ці чотири панелі, оце, бачите, окремий стрінг. <laughs> Такі самі, точно-точно панелі, в тому самому ми місці купували. Можливо, більше побули на сонці. А ну напишемо в коментарях, що вони відрізняються. Дивіться, відрізняється відтінок. Бачите, як, як, як обрізано. Оце ми потім доставляли панелі. Там, ну, можливо, якийсь там місяць пройшов часу, ті довше постояли на сонці, що від сонця так. Аналогічні панелі, один в один, та самі, ті самі характеристики, та сама марка в тому самому магазині купували. Не знаю чому. Значить, дивіться, що я розкажу з практики. У мене є південь, тридцять шість панелей, і є схід-захід по шість панелей. Тобто дванадцять панелей ми туди вкинули. Ну, типу шість на схід, шість на захід, але ж панелей все одно дванадцять. Бачимо, там вони стоять, я вже не раз показував. Значить, коли йде дощ, така погода, в принципі, різниці великої немає. Але зараз ми побачимо, яка різниця, і про кількість розкажемо панелей. Ну і, власне, сама електростанція. Повний огляд електростанції я десь зроблю окремо, який куди щиточок і автоматичок, що куди. Такого відео, що ми не показували. В принципі, все як, як всіх. Дивимося зараз таку погоду. Ось таку погоду. По панелях у нас майже тридцять кіловат. Вони дають два з половиною кіловати в даний момент генерують. Генерують. По, дивіться, південь. Ой, це південь. тисяча вісімсот ватт. Ну, вісімсот шістдесят, це схід-захід п'ятсот дев'яносто, тут втричі більше і втричі більше дає чуть-чуть завжди, південь дає чуть-чуть більше. Чому? Бо тут більша напруга. Тобто, якби ми, ми зібрали стрінг з більшою напругою, все одно він більше видавав би. Тобто, якщо небо дуже похмуре, якщо небо дуже похмуре, отаке як зараз, бачите, тоді практично різниці немає, чи схід, чи захід, мабуть, і північ однаково працювала б. Але тільки сонце трошки, трошки, трошки більше, і починає відразу працювати південь.
Тобто схід-захід, ну, це тільки на літо, там до, до якогось там двадцятого вересня чи що, є якась перевага вранці на сході, а на заході тим більше вона менше дає. Тобто, ще раз повторю, схід і захід, вони на, на, ну, близько не віддадуть в сонячний день, близько не віддадуть того, що південь. Якщо ви хочете взимку, там щось чи для нагріву використовувати, чи по максимуму взяти е, ну, просто енергію від тих самих панелей, ставимо тільки на південь. Зараз я, ну, можна було б, я може переставив їх на південь. Так, влітку вранці буває ще південь ще взагалі сплять панелі, а схід вже прекрасненько працює і захід додає. Так, тобто продовжує робочий день, якщо у нас акумуляторних батарей замало, у нас, нас якби вистачає, їх на літо все одно вистачає. О, в день у нас завжди надлишок, трошки продовжує світловий день схід-захід. І зараз, як я казав, ми сьогодні ну, не будемо розповсюджуватися на різні теми, тільки по суті по панелях. О, дивіться, ще більше хмар стало, вже тільки два кіловати дають наші панельки. Ну, батарейка зарядилася на вісімдесят п'ять відсотків, була вранці двадцять відсотків. Е, значить, по кількості панелей. Тобто ми мусимо взяти панели, якщо ви хочете, ну, щоб не залежати в таку погоду, от як зараз, дивіться, це осінь, дванадцяте жовтня, щоб нам не залежати від мережі, щоб ми могли повністю користуватися так, як маємо, як ми бажаємо, треба панели брати, ну, набагато більше. Набагато більше. І, ну, приблизно, <laughs> я так скажу, якщо мені треба е, біля трьох кіловат годин в одну годину, щоб видавало, ну, не цілу добу, коли працює наше сонце, то мене близько в десять разів більше панелей по потужності. Оце буде вам вистачати е, в такий похмурий день. Тобто у нас інвертор цей двадцять кіловат потужність, а панелі майже тридцять. Півтора рази. Півтора рази від потужності інвертора. Це якби таке, таке я вважаю, що якби розумна межа. Просто якщо стає небо дуже чорно, дивіться, вже небо чорніше є. Небо чорніше є. І вже, бачите, менше, менше двох кіловат стає. І якщо сильно, сильно, сильно чорна хмара, дивіться, бачите, поки ми з вами говорили, говорили, хмара зовсім затягнулася, таких просвітів навіть, навіть немає на небі. Якщо сильно чорна хмара, ми можемо накупувати панелей стільки багато, а віддачі від них майже не буде. Чому? Тому що ну, немає, немає світла. Немає світла, і тобто є якась межа розумного. Якщо трошки небо світліше, от треба ж такі дні підбирати панелі таким способом, щоб таке світліше небо було і нам тоді вистачало. Ну, я кажу, що треба, <laughs> якщо мені треба, якщо постійно цілий день три кіловати дає наші панелі, от я якби так став вранці, там від восьмої ранку до семи вечора давало три кіловати, нам би вистачало б, нам би вистачало б для нашого споживання. О, значить, треба панелі тридцять кіловат, <laughs> в десять разів більше, і тоді буде вистачати. От сьогодні ми взяли похмурий день, Ой, вибачаюся, спожили. Взяли від сонечка тридцять три з половиною кіловат години. Тільки за сьогодні. Ну, інвертор за два тижні, оце ми стільки за два тижні взяли від сонця. Хоча там ми не засвоїли, дуже багато енергії пропало. Короткий підсумочок панелей завжди треба брати з запасом, якщо хочете, ну, щоб в дощові дні були, працювали. Якщо в сонячні дні, ну не знаю, там мені буквально якісь там десять-двадцять відсотків від того і вистачало. Тобто, якщо ви хочете тільки в сонячні дні, щоб у вас вистачало енергії, це одне діло. Якщо ви хочете, щоб там десь осінню, взимку щось воно вам допомагало, по хмуру, по холоду, це десь півтора рази від потужності інвертора було б нормально. І є можливість, ставте панелі на південь, ставте панелі на південь, на південь, шукайте місце на південь, на південь, трошки на південний схід. В нашій місцевості південний схід навіть дає трошки так, ну, під напрямку чуть-чуть, там до, до тридцяти градусів на схід може бути ще, може бути. Захід працює гірше. Захід працює гірше. Зараз вже в жовтні місяці, якщо сонячна погода, ввечері, скільки там сонце мене не заходило, ще навіть світить з тої сторони на захід і е, нема ще тіні, ну там дерева дають тінь, все одно південь працює, е, південь працює краще до самого останнього. Вранці трошки-трошки схід там на якусь годинку, трошки, трошки. В чому справа? Справа в тому, що у нас там е, схід, так, а там вже такий південний схід. І взимку сонце там виходить, і воно тільки сходить, воно зразу попадає на південь. Тобто ми нічого цим ми не виграємо. А чим сонце нижче взимку стає, тим гірше це працює. Це вдень, ну, третю частину навіть не віддає своїй потужності. Дуже багато вдень не добирається енергії на сході, на заході. Так, оце як поставив, я думаю, що більше, я думаю, може продовжити сюди ще схід-захід, там десь ті гроші накопити, десь <laughs> накопити, назбирати. Вже дружина вже давно е, каже, треба вже закрити цю, <laughs> цю лавочку, вже, бо вже ми стільки витратили втричі більше, ніж планували. О, але все одно, все одно е, е, була така думка, може там, якщо буде, ну, там взимку щось треба буде, нам хоч, хоча б трошки працювало, щось додати. Я думаю, сюди додати. Добре, що ми сюди додали, додали ми на південь. Хоча на південь ми стільки наставили, що е, при великому сонці по амперажу наш інвертор не може всього прийняти, теж ми якби не добираємо. Ну, в хороше сонце нас приблизно десь двадцять один кіловат дає постійно. Ну, двадцять один кіловат якби для нас вже немало. <laughs> Немало двадцять один кіловат. А так, якщо б кіловат чотири-п'ять давало, це було б прекрасно. От дивимося, чуть-чуть таке просвітлення на небі, і вже буде, от дивіться, ця чорна хмара саме закрила сонце, але там чуть-чуть якесь просвітлення, і зараз буде, зараз наша генерація буде зразу рости. Хоча постійно накрапає дощик і панелі мокрі. Мокрі панелі вони дають гірше.
Вони дають гірше. Дивіться, я що казав, вже два і чотири кіловати. Бачите, чуть-чуть просвітлення. Але це за рахунок того, що у нас є багато панелей. І при цьому всьому у нас включена там тепла підлога електрична в хаті, вона термостати включає, виключає. І бачите, на даний момент береться дев'ятсот п'ятдесят ват будиночок. І при тому заряджається наша батареєчка, де нам на заряд там тридцять ампер. Ну, небагато, але поступово за день заряджається, бо сьогодні хлопці не працюють, якби у нас зайва енергія накопичується. Якось так пишемо, що по цьому думаєте. Вибачайте, можливо, не зовсім чітко, але хто шукає інформацію, то для себе знайде. І всім до побачення.